Кожне українське місто та село має не лише свою багаторічну історію, колорит, визначні місця та традиції, а й код нації, що з року в рік пишуть покоління. Ми, українці, завжди простягнемо руку допомоги, станемо підтримкою в найважчі часи та запалимо полум'я надії у серцях, адже у єдності наша сила. Міста та села України не просто спадщина, яку нам належить оберігати у важкі часи. Це місця сили, творення української ідентичності та національного єднання. Ніхто краще за український народ не знає історію нашої землі. Ніхто, крім українців, не зможе так запекло боротися за нашу домівку. Ми прагнемо об'єднати серця українців по всьому світу, щоб у дружньому, рідному колі відчути споріднені душі та разом поглянути на наші міста новим, усвідомленим поглядом. Саме тому проект «Зміст нації» стане чудовою можливістю для народу ближче познайомитися з українськими містами, їхньою історією, архітектурою та видатними постатями, що багато років тому змінили хід подій. Разом із lifecell Platinum Club ми з вами познайомимося з мальовничим селом Криворівня, що знаходиться у серці Верховини, піднімемось на гору Писаний камінь, побачимо музей кінофільму «Тіні забутих предків» та відвідаємо музей магії Гуцульщини. Цей спільний досвід об'єднає всіх нас у досягненні однієї мети – і надалі будувати міста, розвивати села, плекати любов до людей поряд та вивчати історію своєї нації.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з проектом «Зміст нації» від lifecell досліджуємо Верховинщину. Я хочу показати вам духовну та культурну частину Верховинщини, село Криворівня. Перша письмова згадка про село датована 1654 роком, і в кінці 19-го, початку 20-го століття влучно її назвав Володимир Гнатюк українськими Афінами. Тут відпочивали та творчо працювали українські митці, які надихалися надзвичайною енергетикою цих місць, а потім передавали цю енергетику всім у своїх творах. Іван Франко, Михайло Грушевський, Леся Українка, Гнат Хоткевич, Михайло Коцюбинський. Проживає в цьому селі і відомий польський письменник Станіслав Вінценс. Село Криворівня розташовано на невеличкій гірській улоговині між високими Карпатськими горами.
Основною водною артерією села є річка Чорний Черемош, яка створює певний мікроклімат в селі та розділяє його на дві частини. Шановні друзі, прошу уважно дивитися відео, в кінці якого буде запитання, за правильну відповідь на яке ви отримаєте гарні гуцульські подарунки.
Історично склалося так, що, досліджуючи Гуцульщину, 1839 року село Криворівню вперше відвідав видатний український вчений Яків Головацький. Пізніше він одружився на дочці місцевого священника Андрія Бурачинського Марії. Таким чином, поступово дане село протягом 19-20 століття ставало місцем зустрічей та втілення творчих задумів видатних особистостей України. На даний час в селі Криворівня добре збереглася історична пам'ять про його славне минуле та етнічна культура і духовна спадщина Гуцульщини. Центральна частина села Криворівні розміщена на великій підковоподібній рівнині, від якої походить назва села – Крива Рівня. Посередині цієї підковоподібної рівнини протікає річка Чорний Черемош. На правому березі цієї річки утворилась велика заплава, на якій розміщений присілок Заріччя. На лівому березі знаходиться висока тераса, на якій розміщені присілки Боднарівка, Центро, Грашпарівка.
Родзинкою села Криворівня, її духовним магнітом є церква Різдва Пресвятої Богородиці, пам'ятка архітектури загальнодержавного значення. В середині 17 століття вона була побудована на правому березі річки Чорний Черемош на присілку Заріччя, а в 1719 році перенесена на високий лівий берег річки Чорний Черемош через те, що повінь, яка час від часу буває на високогірній річці, два рази затопила цю церкву на нижчій території частині села. Церква має традиційну гуцульську архітектуру. Вона побита гонтою, потірований дах і, на жаль, період Радянського Союзу її зовнішній вигляд був змінений, оббитий бляхою, але потім громада села повернула їй первозданний вигляд. Також унікальним є те, що ця церква в час гонінь християнства жодного разу не була зачинена, і навіть в буремні роки Радянського Союзу тут завжди відбувалися богослужіння.
Ми знаходимося в селі Криворівня, в етнографічному музеї старожитності Гуцульщини.
Музей задуманий як музей, який би розказував гостям нашого краю про етносоціальну систему Гуцульщини або по-простому, з чого жили гуцули. Я завжди так жартую, що ми всі з шкільного віку знаємо, що на планеті Земля був кам'яний вік, бронзовий вік, залізний вік. А на мою думку, гуцули жили в дерев'яному віці. Чому? Тому що значну частину своїх вжиткових виробів вони робили з дерева. Було це зумовлено тим, що значна частина території Гуцульщини є заліснена. І в цій частині експозиції ви можете побачити такі вжиткові вироби, які виготовлялися гуцулами з дерева. Вони називаються таким узагальнюючим словом боднарство, боднарські вироби. Для багатьох з вас вони можуть бути, в принципі, знайомими. Для вас може бути цікавим тільки те, що такі вироби дуже часто не були суцільними, а складалися з декількох деталей. Бачите, були такі горизонтальні деталі, які називалися обручами. І від назви такої деталі, як обруч, пішла назва такого персня, як обручка, який ніби символічно скріплює двох людей, як і тут він скріплює окремі вертикальні деталі. А вертикальні деталі на Гуцульщині називалися догами або клепками. І отже вислів, який ми з вами використовуємо, що людині клепки не хватає, теж походить від такого боднарського виробу. Гуцули кажуть, що з одного дерева і хрест, і лопата. Крім філософського значення цього вислову, ви повинні зрозуміти, що речі і культові, і вжиткові на Гуцульщині теж будуть дерев'яні. Культовими речами вважалися хрести, крім того, культовими були, бачите, такі невеличкі дерев'яні підсвічники, так звані трійці. За допомогою таких дерев'яних посудин гуцули транспортували рідину. В основному такою рідиною була вода. Але чим це було дуже зручно? Насамперед дерево, на відміну від кераміки чи скла, не б'ється, коли ви його транспортуєте в горах, на плічнику. А саме головне, за рахунок поганої теплопровідності дерева, вода досить довго зберігала свою прохолоду в самий жаркий день, а коли ви наливали туди щось гаряче на кшталт чаю, воно досить довго зберігало своє тепло. І можна сказати, що це були одні з таких перших термосів чи термокружок на Гуцульщині. Унікальним експонатом з дерева, як на мене, є гуцульський дерев'яний замок, так званий замок на щенюках. Він встановлювався на дверях будинку, закривав будинок на дерев'яний засов, але найбільш цікаво, що ключ до нього був теж дерев'яний. Цікавим експонатом з дерева є дерев'яна раква. Це аналог сучасного контейнера чи судочка, який ми беремо з собою десь в гори, на пікнік, транспортуємо їжу. Так само гуцули колись теж транспортували свою їжу, але відповідно у таких дерев'яних, більших чи менших за розмірах, ланчбокси. Є в нашому музеї експозиція так званий жіночий куточок. Гуцули кажуть, що жінка у будинку тримує три кути, а чоловік тільки один кут. Відповідно, будинок на трьох кутах може триматися, а на одному ні. Крім того, гуцули кажуть, що від жінки має пахнути димом, а від чоловіка вітром. І димом не тому, що вона курить, а тому, що вона хоронитель домашнього вогнища, людина, яка частіше перебуває у будинку. А чоловік – це той, якого завжди вдома нема, він десь вітрами ходить, і тому існує така вдала приказка. Крім жіночого куточка, в нашому музеї є так званий чоловічий куточок. Чоловік на Гуцульщині насамперед хто? Майстер, будівельник. Тому тут зосереджені основні інструменти, якими працював. Крім цікавого традиційного одягу, в цій частині експозиції я хочу звернути вашу увагу на такий експонат, як сепаратор фірми «Альфа Лавал» 1921 року випуску. Він сепарував з молока сметану. Маємо експозицію, де є вироби з м'якого металу. Все, що гуцули робили з м'якого металу, називається таким узагальнюючим словом мосяжництво. Мосяжні речі, які виливалися в глиняні форми, дуже цінувалися на Гуцульщині. Якщо в тій частині експозиції ви бачили стремена дерев'яні, тут можна побачити вже стремена металічні, різного типу попруги, ваги, дзвінки, колоколи, шелесті, нагрудні хрестики, перстяні, кресала, люльки, ножі, лускоріхи. Маємо тут колекцію топірців. Топірці так часто використовувалися гуцулами, що появилася така приказка. Казали: гуцул без бартки, як жовнір без крісла. Що це означає? Що гуцул без бартки, як військовий без карабіна. Неможливо було його побачити без бартки. Чому? Тому що це надзвичайно зручний аксесуар, щоб ним підпиратися, коли ви йдете горами. Це така трекінгова паличка. Це надзвичайно зручно. Крім того, це надзвичайно зручний інструмент, щоб ним собі в лісі прочищувати дорогу, прорубувати стяжку, нарубати дров на вогнище. Але, крім того, це надзвичайно грізна зброя, за допомогою якої гуцули дуже часто робили своїм ворогам фізичні зауваження. Наші жінки носили гарний аксесуар, специфічний аксесуар, жіночу паличку, тростину. Називали її бичуком. Така палочка додавала жінці при ходьбі певного шарму, певної вишуканості, певної грації. Вона не дозволяла робити швидкий крок, вона заставляла нести рівно спину. І за елегантність, яка була притаманна гуцулкам з такими тростинами, мандрівники, які вперше почали попадати на територію Гуцульщини з Європи, почали називати гуцулок дуже гарно і милозвучно. Вони почали їх називати парижанки Карпат. У нас гуцули кажуть, що вівця – це все.
Це убери хата. Чому убери хата? Бо з вівці все: м'ясо, молоко, бринза, сметана, вурда, шкіра на кожух, шерсть на ліжник. Тому вівця – це все. Це убери хата. А дочка – це розбери хата. Чому? Бо коли дочку віддаєш заміж, за неї треба дати придання. А придання на Гуцульщині було таке. Така скриня повна нового одягу. В залежності від економічної ситуації давали земельний наділ, велику рогату худобу, але мізер був такий, як ви бачите. В народній пам'яті багатьох старожилів і довгожителів цього краю найкраще збереглися спогади про проживання Івана Франка в Криворівні. Вони розповідають про те, як Іван Франко щоденно писав свої книги та вів творчі розмови з Михайлом Грушевським, Лесею Українкою, Михайлом Коцюбинським, Володимиром Гнатюком, Ігнатом Хоткевичем та іншими видатними особистостями. Бував на традиційних гуцульських весіллях, хрестинах і похоронах. Він записував гуцульські співанки від Параски Харук, Паліїхи. Іван Франко піднімався на Чорногору, Чивчин, Писаний камінь, Довбушанку і Грець. Любив ловити рибу в гірських річках і потоках та ходив збирати гриби в навколишні толоки і ліси села Криворівня. Іван Франко жив і творив тут з 1906 по 1914 рік, а потім вже вслід за ним почала приїжджати в Криворівню вся українська інтелігенція.
Друзі, а зараз настав час нашого запитання. Яка річка протікає в селі Криворівня і ділить його на дві частини? За правильну відповідь на це запитання ви отримаєте гарні гуцульські подарунки. Однією з цікавинок села Криворівні є музей «Хата Гражда», де в кінці 19-го, початку 20-го століття проживали Палій та Параска Харуки. Хата Гражда – це традиційне житло гуцулів, яке має замкнутий простір. Гражда від слова огорода. Вона захищена двома в'їзними бравами з східного і з західної сторони, а також так званими притулами. І воно дещо нівелювало дошкульні холодні вітри в осінній, зимовий та ранньовесняний період. Крім традиційної форми, цей будинок мав також традиційне розташування внутрішніх кімнат. Була так звана хата-правачка, хата-лівачка, де в одній частині люди проживали постійно, в іншу частину використовували як світлицю. Також центральна частина – це хороми.
Кліть. Цікаво, що в давнину дим з печі виходив не в комен, а виходив в дах. І там зберігалися продукти, там зберігалося сир, бужениця і найсмачніше м'ясо, яке можна було з'їсти, воно знаходилося там, вверху, в бантині. Цікавим артефактом у даному музеї є лавиця з заглибиною. В цій заглибині місцевий господар Палій Харук ховав рушницю, вогнепальну зброю, яку не можна було втримувати в будинку. І коли приходив жандарм, поліцейський, який шукав зброї, він приходив, сідав на цю лавицю і питався, чи у господаря є вогнепальна зброя. Господар казав, що нема. Він обшукував весь будинок і йшов. Але дуже цікаво, що сидів він прямо на цій зброї зверха, тому що місцевий господар знав, що якщо хочеш щось заховати дуже добре, то ховай на самому видному місці. Відомим цей будинок став і завдяки фільму «Тіні забутих предків», левова частина епізодів якого знімалася саме в цьому приміщенні. Цікавим епізодом в фільмі є вигляд такого вікна, звідки місцеві діти дивляться на зовнішній світ. Криворівня надзвичайно мальовниче в оточенні первозданної природи автентичне гуцульське село. Це місце наповнення магією, чудовою енергетикою природи та образами, які були передані у творах відомих письменників. Безкінечна природа України, творчість українських поетів та письменників є незмінним доказом того, що ми проживаємо в країні, де зміст нації сформувався та передавався споконвіків і буде жити вічно.
Друзі, я дякую, що ви були разом з нами в сьогоднішній екскурсії селом Криворівня. Побачимося з вами в наступній нашій мандрівці на горі Писаний камінь.